Сьогодні я вирішив розповісти вам ще про одного такого шкідника, який вже пошкоджує кісточкові дерева. Це зараз бачимо черешня. Бачимо, урожай цього року з цими приморозками такий не дуже. Бачимо, дуже погано відцвіло, але для дому вистачить, як той каже. Маю я вдома два сорти черешні, маю Валерія Чкалова, це рання черешня, і є сорт крупноплідна жовта черешня. Ну, основним шкідником для черешні рахується вишнева муха. Вона як фуражу цей пошкоджує як вишню, так і черешню. Що це за шкідничок? Ви всі знаєте, що черешні є черв'ячки. Оце і є личинка вишневої мухи. У нас кажуть, коли вона починає появлятися. Появляється вона десь приблизно, коли починає зацвітати черешня, самка там вже спарюється, відкладає до 150 яєць плоди. В кожний плід вона відложує по одній личинці. І це вважайте, що одна муха може пошкодити до 150 плодів. Ну, саме краще за Валерія Чкалова я не переживаю. Знаю, що це рання черешня. Вона не буде пошкоджуватися мухою. Але маю крупноплідну, вона пізніше набагато. Значить, мені треба її обробити. Чим я обробляю? Зараз вже такий період, що трохи як, вже і страшнувато обробляти, того, що черешня це не яблуня, вона швидше дозріває. Тому я стараюся тут використовувати більше біологічних препаратів, щоб було не шкідливо для свого організму, тому що черешня йде повністю для домашнього вжитку. Зараз я покажу, яким препаратом я обробляю. Проти шкідників я використовую проти вишневої мухи Метабо АК, той самий органіці, або Метабо БТ. Також в таку суміш проти хвороб додаю додатково комбофунгіцид, щоб не було ніяких хвороб. Так, якщо ви хочете смакувати нормальною черешнею, без пошкоджень, обробіть її біопрепаратами, які не шкідливі для організму, і заодне ви поборете цього складного шкідника.